Упродовж останніх 10 днів прикарпатські правоохоронці вчетверо посилили вечірнє патрулювання, все аби запобігти злочинності. Такі заходи вживаються загалом по всій Україні, адже, запевняють місцеві міліціонери, саме восени вже традиційно збільшується кількість пограбувань та випадків хуліганства. Працівники міліції патрулювали усі вулиці міста.
До проведення оперативно-профілактичних заходів задіяні були всі служби, незалежно від того. І працівники ДАІ, які працюють по лінії ДАІ, виходили на вулицю, патрулювали, і працівники карного розшуку, працівники боротьби з економічною злочинністю і всіх інших служб, які притаманні їм функціональні обов'язки зовсім інші, але одівали формений одяг, отримували зброю, спецзасоби і заступали на патруль, як простий патрульний міліціонер.
Залучення додаткових сил, звітують правоохоронці, позитивно вплинуло на криміногенну ситуацію в області. Так, міліціонери під час посиленого патрулювання селищ та міст зафіксували майже 900 випадків дрібного хуліганства, затримали 170 осіб, котрі підозрюються у кримінальних злочинах. Зокрема, уемвеесівці розкрили минулорічні калуські резонансні злочини.
В кінці минулого року у нас по Калуському району порушені були кримінальні справи по наругу над могилами. Більше 100 могил було пошкоджено, вилучені металічні предмети, нержавійки і так далі. І от в період відпрацювання було розкрито цей злочин. Затримано двох осіб, один, до речі, з них ще неповнолітній, а другий вже повнолітній.
Наразі посилене патрулювання вже знято і, за словами правоохоронців, вони працюють у звичному режимі.